Передусім, Полтавщина потребує сьогодні спілкування і комунікації з тими людьми, які приймають рішення в парламенті. Тому дуже важливе спілкування сьогодні з людьми і дуже важливе спілкування з нашими депутатами Європейської солідарності, які репрезентують нашу політичну силу в місцевих радах. Тому що сьогодні на порядку денному найголовніше питання – це питання військових. Ми обов'язково переможемо, і в цьому немає жодного сумніву. Так само, як немає жодного сумніву в тому, що українські військові воюють не за гроші. Але ця демотивація, яка сьогодні відбулася, коли військових забрали доплати і винагороди, це викликає обурення в суспільства. Я переконаний, що це справа не тільки парламенту, який врешті-решт прийняв рішення і виділив на потреби військових додатково 518 мільярдів гривень. Це передусім проблема влади, яка повинна повернути доплати військовим. Але це є питання і органів місцевого самоврядування, обласної ради, місцевих рад. Тому що якщо на місцевому рівні, якщо на рівні місцевих громад не буде голосно звучати питання підтримки наших військових, то я переконаний, що в вищих кабінетах його просто можуть не почути. І мені дуже хотілося, щоб це питання не просто стояло на порядку денному обласної, міської чи будь-якої іншої ради, щоб депутати, незалежно від партійної приналежності, незалежно від уподобань, об'єдналися навколо підтримки наших Збройних сил України. Наші депутати від Європейської солідарності будуть ініціювати питання підтримки військових, повернення коштів військових. І ми насправді побачимо, хто насправді є в єдності, в підтримці Збройних сил України, а хто займається демагогією, популізмом і підтримує військових тільки галасливими фразами.